Із року в рік програма відзначення цих свят не зазнає кардинальних змін. За традицією, на площі відбудеться урочисте віче, у парку показові спортивні змагання, а на сцені перед Народним домом святковий концерт з феєрверком на десерт. Втім, як стверджують наші мешканці, це ще й чудова нагода побачитись із рідними, друзями та знайомими. Цього року ви будете святкувати День Незалежності і День шахтаря?
Звичайно.
Як і кожного року?
Як і кожного року, це ж велике дуже свято. Велике, надзвичайно велике, двадцять два роки незалежності. Саме, саме, саме свято, яке є в Україні, я так думаю, і яке поважає кожен українець.
Але цього року так е, відбувся такий збіг, що святкуємо обидва свята.
Два свята для Червонограда це взагалі.
Ви маєте в родині шахтарів, можливо?
Я була, я працювала на центральній збагачувальній фабриці двадцять років. Так що я шахтар. Зараз я вже пенсіонер.
А які маєте традиції святкування?
Звичайно, з самого ранку йдемо на площу. Зустрічаємося зі своїми друзями, з якими працювали багато років, з рідними.
Напевно, слухаєте і концерт, який влаштовують.
А без концерту ніколи не обходиться свято. Яке свято без концерту?
Вас задовільняє цей, е, якість е, власне концерту, який влаштовують для нас? Чи хотіли би когось іншого побачити на сцені?
Ви знаєте, я, наприклад, в захваті, тому що Червоноград завжди запрошує дуже знаменитостей великих, і мене влаштовують ті концерти. Це дійсно свято відбувається.
Як зазвичай відзначаєте День Незалежності і чи варто це свято святкувати?
Ну, я думаю, що варто. Ми завжди в нас проводиться святкування на площі. Потім ми йдемо в якесь кафе на чай, в салют і розходимося додому.
Я не звідси, я з Штатів, то ми там українська громада збирається і святкують по-своєму.
А яким чином святкуєте?
Роблять концерт, танці українські, українські пісні і виступ роблять.
Як ви вважаєте, чому важливо відзначати День Незалежності України?
Тому що це значний день для України. Вона стільки років була під Росією, і тепер вона може бути, вона самостійна. І це прогрес для нашої країни.
Дівчатка, а День шахтаря, як професійне свято нашого міста, також святкуєте?
Ми не святкуємо, тому що на День шахтаря в нас в Червонограді робиться щось неймовірне. Вулиці заповнені людьми, ну, ну не знаю.
А концерти, які влаштовуються, тобі подобаються особисто?
Е, так, часто у нас прихо- е, приїжджають нормальні Ірина Федишина, з Дзідзьо, як приїжджають, то таке для молоді більш. Є часто, що не дуже хороші концерти є, ну більше такі для старших людей.
Кого б ти хотіла побачити на сцені, наприклад, в День Незалежності?
А незалежності. Дзідзьо би приїхав, у нас є відома співачка Еріка, могла би до нас завітати. Ну, не знаю, будемо бачити, хто приїде.
Ви святкуєте День Незалежності і День шахтаря цього року?
Ну, я завжди святкую в міру можливого.
А, а як ви святкуєте? У вас якісь певні традиції?
Певних традицій немає, то приходжу до, сюди до палацу та й дивлюсь на концерти. Та й все, а в шахті то робив і тато мій, і я робив. То так трошки відмічаємо.
Це ваше професійне свято.
Професійне свято, так.
А концерти, які тут влаштовують до вашого професійного свята, вам подобаються?
Ну, як вам сказати, якщо чесно, то ні, слабенько.
А кого б ви хотіли побачити на сцені перед Народним домом?
З артистів? Ну, таких хоча б на. Ну, той, кого я хочу побачити, то їх тут не буде.
Ви святкуєте День Незалежності і День шахтаря.
Обов'язково.
А як ви святкуєте?
Ну, так як звичайно, як всі люди.
Маєте якісь власні традиції святкування?
Ну, нічого особливого. У мене в родині е, шахтарів немає, на жаль. Ну, так як всі. Я працюю в музичній школі, в палаці співаю в колективі, ну, от маємо концерти.
То ви, мабуть, берете участь у концертах, які влаштовують?
Так, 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 так.
А після концертів, які дають наші місцеві колективи, зазвичай е, приїжджають зірки естради. Вас особисто задовільняє такий концерт, який влаштовують нам?
Ну, мені подобаються, звичайно, окремі колективи, не все, але інколи я е, приходжу, щоб с- спеціально послухати якийсь колектив. Мені подобається цей колектив.
А кого б ви хотіли побачити, на, наприклад, на День Незалежності або День шахтаря?
Ну, я вже читала тут афішу. Ну, наприклад, Гетьман. Мені цікаво послухати його е, не, пе- не вперше. Ну, а з тих, хто приїде, я навіть не знаю, Дворський.
Чи зустрічаєтеся з друзями, рідними, колегами у ці святкові дні?
Зустрічаюся обов'язково.
Як проводите час?
Весело.
Для вас День Незалежності України – це справді свято?
Я сожалею, что развалился Советский Союз. Я родом из Советского Союза.
Тобто ви не святкуєте День Незалежності?
Да нет.
А День шахтаря?
М?
День шахтаря святкуєте?
Так.
І як ви святкуєте?
Да как, э, я уже не в том возрасте, как когда-то молодой святкувал.
А молоді як святкували?
<laughs> У нас была хорошая компания, мы работали, было много друзей, тридцать шесть лет в шахте все-таки.
А де ви зазвичай відзначали своє професійне свято?
Ну, по-разному бывало. Собирались с друзьями, компании, где-то шли в какое-то кафе или даже на природу.
А цього року будете святкувати?
Многие из моих друзей уже ушли в небытие. А те, что остались, уже такие же, как я, в возрасте. Скорее всего, что нет. Дома посижу немножечко, да и все.
Ви відзначаєте День Незалежності, День шахтаря?
Як вам сказати? Так, щоб сильно ні.
А як відзначаєте?
Ну, то хіба що з дитиною погуляти вихідний, а використовую нагоду для іншого.
А чи маєте в родині шахтарів?
Ні.
Тобто це не професійне свято для вас?
Для мене ні.
А День Незалежності, як ви вважаєте, його варто святкувати? Українці заслужили на те, аби святкувати День Незалежності?
Знаєте, для галочки свято існує, а насправді ми всі бачимо реалії нашого життя і, відповідно, кожен сам може дати відповідь на це питання.
На вашу думку, варто чи ні?
Ну, <laughs> знаєте, я взагалі на рахунок свят маю своє відношення, тому, як то кажуть, не буду свою думку висловлювати. Як то кажуть, кожен, хто хоче, той відчуває свято. Наразі в нашій державі, як, як то кажуть, є над чим працювати і, дивлячись на те, що робиться, то невелика надія.
Немає святкового настрою перед святом.
Ну, як то кажуть, знаєте, на тому зосереджуватись не варто, як, як то кажуть. Від нас все не залежить, просто якраз від держави, від нації залежало, якби всі от були згуртовані і єдність була. А так, відповідно, нарікати всі нарікають, а зробити ті, що можуть зробити, вони на іншому зосереджені. А народ, як то кажуть, пробував вже раз показати свою силу, і що? Результат теж бачимо, що немає.
Щороку для наших мешканців влаштовуються святкові концерти. Ви приходите послухати і чи подобаються вони вам?
Ну, концерти непогані, <laughs> як то кажуть. І є нагода зустріти друзів і, і гуляти з дитиною. І коли маю час і можливість, то приходжу.